Такой взрыв.
Такий вибух. На першому воно все вибило. Не те, що рами, стіни, але ми одразу, звісно, це не зрозуміли.
Ольга Олександрівна – одна із тих, чиє помешкання зруйнували ворожі обстріли. Разом з чоловіком вони сорок два роки прожили у квартирі, яка наразі непридатна для життя.
Не то, что там бардак.
Не те, щоб там безлад, але там все вибито. Звісно, там зараз забили фанерою.
Подружжя Пивоварових знайшло прихисток у тимчасово евакуаційному центрі «Без меж». Шелтер під опікою благодійного фонду «Артак» працює абсолютно безплатно. Тут мешканці отримують дах над головою, місце для відпочинку, допомогу з документами та моральну підтримку і можуть залишатися стільки, скільки потрібно.
З останніх прильотів тут у нас знаходиться шість людей, е, котрі е, проживають тут, котрим ми зараз надаємо допомогу е, і хочемо, щоб ці люди отримали максимальну допомогу, тому що е, більшість цих людей – це люди, котрі залишилися без нічого. Головний наш принцип – це е, безкоштовність надання цих послуг, е, тому е, люди не оплачують нічого, тобто вони приїздять сюди, отримують цю необхідну допомогу і за це е, ніхто ніде не бере ніяких коштів.
Нині до шелтеру передали речі першої необхідності – продукти харчування, питну воду та гігієнічні набори. Окрім цього, кожен постраждалий має змогу подати заяву на матеріальну допомогу за державною програмою «єВідновлення» на ремонт житла, а також щомісячні виплати для тих, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок прильотів, надає й місто.
На першому етапі це допомога від міста. Ви знаєте, що на перший рік ми сплачуємо по десять тисяч гривень для того, щоб власник мав можливість орендувати собі житло. Ми не звертаємо особливої уваги на ці потреби, коли проживаємо в своєму будинку чи в своїй квартирі. Якщо ти опиняєшся в такій складній ситуації, навіть це дуже потрібно.
Самі потерпілі кажуть, важко усвідомлювати, що в своєму помешканні ти вже жити не будеш. Та попри біль втрати, вони намагаються триматися разом і допомагати один одному. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.